Ну що, шановні друзі, доброго здоров'я. Робимо продовження чистки реставрації ножа. Ось складня німецького 60-х років. Ми його замочували в оцеті, тобто в уксусі. І пройшло майже 6 годин. І ми зараз будемо додавати соду і будемо його вичищати. І глянемо, що з цього вийде. Так. Одягаємо, трішки вас опущу. Одягаємо рукавиці. Ось так. І трішки вас опущу. Так, ну що, відкриваємо контейнер. Ось, бачите, так? Є бульки. І зараз будемо чистити. Беремо соду. У мене така мощна сода, вже показував в тих відео. Може бути звичайна харчова. Також може підійти. Так, відвину трішки мікрофон. Так, ну що, висипаємо. Ось таким чином. І пішла, звісно, реакція. Чому сьогодні на кухні? Тому що мені потрібна проточна вода з крану, тому достатньо, я думаю. Буде достатньо. Мені потрібна проточна вода, тому сьогодні показую цей процес на кухні. Бачите, так? Тут всі деталі, навіть є штифти закльопочні. Ось вони.
Так, для цього беремо звичайну ось таку щіточку зубну, звичайну зубну щіточку. І беремо це, вичищаємо отаким ось чином. Кожну цю деталь ми вичищаємо. Ось, а пізніше я відео закину, як я буду далі підготовлювати його, щоб виглядав так якби новий. Так. Ось все з нього сходить. Вся ця гадість. Ось, бачите, так? Так, для цього я візьму тряпчану салфетку і ось таке сито. Для чого? Для того, коли ці всі деталі будемо класти в сито змивати, щоб вони не попали в раковину. Ну, тобто проточну трубу. Так, кладемо це сюди. Чуть сюди, в сторону кладу. Видно, що оцет темніє, бо ржа з нього сходить. Ось таким чином. Так, тепер, ось бачите, так, в якому стані. Це вже зверху. Тобто зверху ось ця ржа, пальцем її провести, вона сходить. І це є латунька. Ну і щищаємо. Це є середина складника. Ні, це щічка перша. Серединка там далі є. Ось таким чином ми це зчищаємо.
Так, достатньо. Йдемо сюди. Друга щічка. Ось так, бачите, так? Ось таким чином. Потихесенько, нікуди не спішите. Хто буде реставрувати, може комусь пригодиться. Тому дослівно записую ці відео, щоб люди розуміли. Бо коли монтують відео на швидку руч, люди не знають, що то додають, бо ще і мовчать при цьому, і не розказують, що саме роблять. І людина, ну, деякі люди не можуть зрозуміти, що то додають і що для цього потрібно. Так, є. Сюди в сторону. Так, а ось це вже є серединка. Бачите, так? Також латунова. Ну, коли вичиститься це все, я вичищу це все. Покажу в слідуючому відео. Буде досить гарно, як нова. Ну і зараз підемо до основного, до клиночка маленького. Так, є. Сюди також. Так. Беремо відкривашечку цю, що відкриває консерви. Знаєте, є такі мультитули колись були. Та й зараз є швейцарські маленькі такі ножі, які досить дорогі. Ну, це колись також був досить дорогий ніж в 60-ті роки, бо колись було дві Німеччини, ФРГ і ГДР. І хто там колись військові служили радянських часів, то могли додому привезти ось такі речі. Розумієте, так? Поки ось така от для консерви відкривашечка. Поки не знесли 80, якщо не зміняє пам'ять, 8 рік, здається, стіну. Ось є відкривашечка, також коркова для відкривання вина.
Ось така, бачите, так? Так, далі кільце це, що можна до ключів ніж підвісити, або на цепочку, на ланцюжок якийсь, до ремня чи петлі, там в джинсах для ремнів. І в кишені можна носити. Або просто темлячок. Так, далі. Захисні частини, ось ці самі найважніші. Вони самі найважніші в складниках у всіх. Без них складники не роблять. Розумієте, так? Вони йдуть всередину, це як фіксатори для клинка, фіксатори для там цих всіх інструментів, тобто для відкривашки, для шила і, звісно, для клинка. Так, це в сторону. І другий фіксатор. Ось тако вичищаємо це. Так, що у нас? Ось є шило, тобто дирокол. Що зручно десь якусь дирку зробити там, чи хто шкіряні ремні носить, потрібно дирочку зробити на шкіряному поясі. Ось ця річ якраз і для цього і є. Ось такий. Так, ну що, далі. Ось така для бутилок відкривашечка. Тут для консерви, що я показував. Це для бутилок. Ось. Так, оце вичищаємо. Все.
Ну, не знаю, може зроблю і оригінал, ті, що були на щочках, ті такі оригінальні наклеєчки. Може їх і залишу, а може зроблю щось інакше. Ну, буду бачити в процесі виготовлення. Так, і ось такі штифти. Бачите, так? Також сюди. І зараз підходимо до головного, до клиночка. Розумієте, так? Зараз його вичищу і прочитаємо детально, що на ньому написано. Так, сюди. Що тут ще? Раз, два, три. Раз по краям, два, три. Десь ще би мав бути. Чи може там три, я вже не пам'ятаю точно, по-моєму. Три, а, четвертий. Я думаю, що один має бути. Ось. Штифт має бути ще один. Їх 4 штуки. І таку потихесенько це вичищаємо. Так, кидаємо сюди. І до основного, до клиночка. Ну, я його почищу гарно потім. Гарно пастою відшліфуємо, загостримо. Буде, як кажуть, товарний вигляд. Ось так. Ось такого. Достатньо буде. Чуть-чуть протру. Ну і ось тут написано. Не знаю, чи як сфокусується камера. Ось тут написано Made in Germany. Але коли я його почищу, Коли його почищу, гарно відшліфую, то буде і напис видно досить. Так, все. Так, ну все на цьому поки що. Ось така ось у нас вийшла субстанція від ржі. Так, це поки що в сторону. Беремо, трішки це повитираємо. Тако розкладемо. І беремо, змиваємо в проточній воді. Розумієте, так? Так, рукавиці можемо зняти. Рукавиці можемо зняти. Таким чином. І йдемо, промиваємо. Сюди вас поверну. Просто в холодній воді промиваємо це все. Щоб забрати від оцету. Ну, та й все, та й достатньо. І це все висипаємо ось так сюди. Так, витираю руки. Так, ну що, шановні друзі. І кожен цей інгредієнт їхній, кажемо, кожну детальку витираємо. Ось таким чином кожну. І її складу витерту вже віднесу в майстерню. Там вже буду, бо сьогодні вечір, завтра вже буду Робити продовження. Ось так ось клиночок це виглядає. Це все поочищене поки що. Ну, не до кінця. Будемо чистити до кінця вже в майстерні в слідуючому відео. Тобто на сьогодні такі, шановні друзі, підписники мої справи. Ну, до зустрічі, до слідуючого відео. Думаю, до завтра. Ось, і на сьогодні поки що все. Всім благ, всім всього найкращого. Ставте палець вверх, хто палець вниз. І я, певно ж, за вподобайку. Підписуйтесь на канал. Ось. Всім привіт, сердечко моїм підписникам. Всім всього найкращого. До зустрічі. До наступного відео.